Грудень у чернівчан асоціюється не лише з передноворічним настроєм, а й з проведенням конкурсу серед юних леді «Міні світ краси Буковини». Традиційно перед самим святом учасниці знайомляться, дарують одна одній подарунки та беруть участь у розіграші номерків. Хто змагатиметься за корони цього разу, розповість Любов Мочалова.
вісімнадцять учасниць віком від шести до чотирнадцяти років з Чернівців та області братимуть участь в одинадцятому конкурсі краси та талантів «Міні світ краси Буковини дві тисячі п'ятнадцять». Щороку свято для дітей, батьків та гостей влаштовує дитяча агенція торгової марки «Step by Step».
Я хочу запросити усіх чернівчан і всіх краян першого грудня до драматичного театру підтримати цих маленьких і юних красунь, адже, звісно, що вони хвилюються і кожна з них хоче одягнути головну корону. Тому ласкаво запрошую, як завжди, червона доріжка, фотосесії з казковими героями, подарунки, цукерки, кульки.
На глядачів дійства чекатиме все нове – сцена, декорації та склад учасниць. Їх вісімнадцять. Усі дівчата різносторонньо розвинені, цікаві особистості. Сабріні Петращук – чотирнадцять. Вона навчається у восьмому класі. Та крім школи встигає ще багато чого.
Я танцюю, я артистка, я у командах приймаю участь, їхала в Київ, в Одесу, в Вінницю, виступала в ка ве ен ЮІР, Агітбригади, там Тера Плюс, займала місце на державних конкурсах.
Під час першої зустрічі конкурсантки традиційно обрали свої номерки, з якими виходитимуть на сцену, обмінялися подарунками та розповіли про себе.
Я дуже люблю танцювати і співати. Займаюсь вокалом в студії «Шанс» та танцями в Ден Сіті. Поглиблено вивчаю англійську мову. Хочу, е, мрію стати видатною співачкою та телеведучою.
Перед конкурсом на дівчат чекає десять днів щоденних репетицій, під час яких вони опанують мистецтво позувати перед фото та відеокамерами, давати інтерв'ю журналістам, навчаться сценічної мови, етикету та дефіле. На першу зустріч нових учасниць завітали і переможниці минулорічного конкурсу «Міні світ краси Буковини дві тисячі чотирнадцять».
Новим учасницям я хочу побажати наснаги, усмішок гарних, щоб вони не засмучувались і раділи.
Щороку конкурс набуває все більшого розмаху, все нових і нових учасниць батьки приводять до своїх перших перемог у житті.
Дивилася ці конкурси, мені сподобалося тим, що дитина розвивається, на публіці себе може показати. І думаю, на дальніше, що ми будемо виступати і виступати.
першого грудня на конкурсі «Міні світ краси Буковини дві тисячі п'ятнадцять» у драмтеатрі на глядачів чекатиме вихід учасниць у колекційних сукнях та національних костюмах, спортивний танець, шоу талантів, гала-концерт переможниць чотирнадцятого року та церемонія нагородження. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.